Я дивлюся зі сміхом, коли я проходив ВЛК, то за кожним, як вони називають, бігуном ходив військовий. Ну, то уявляєш, типу, я себе тяжко уявляю на цій позиції, але за кожним ухилянтом ходив військовий як конвоїр для того, щоб він не с'їбався, в кабінет заводив для того, щоб він пройшов ВЛК. Це не добровільна історія, знаєш, ти такий дивишся, так ти ж дорослий вже дядя, ну там мені 51, до 59 ще треба 8 років, типа, дожити. Я ніколи не бачив, щоб так чуваки раділи, що їм 60 виповнюється в цій країні, знаєш. А мені 60, я вже, знаєш. Так, ну це різні боки медалі, але...
Слухай, Ром,
Що?
знаєш, дуже часто, коли сідають голою жопою на їжа, всі думають про жопу, а ніхто про їжа не згадує. Так от я тобі скажу, у мене є колишній, ну, мій колишній колега, ми дружимо, 30 років ми дружимо. Ми починали з ним працювати, ми були вантажниками в американській конторі колись, це 98-й рік. І він був мій шеф, він був старший вантажник. І ми там 4 роки пропрацювали разом, там росли в цій американській конторі, кар'єра, вся фігня. І так вже вийшло, що він піджак, він закінчував кафедру, і його в 14-му році призвали, Слав'янськ, він там повоював, а потім його запросили в ТЦК. Він дуже толковий, офігенний менеджер, класний юрист, така в'єдлива людина, він розбирається в бумагах, в паперах і таке інше. Він зараз воєнком одного з районів. І коли мені потрібні якісь консультації щодо там законодавства, я дуже часто до нього звертаюся. З цією, блядь, мобілізацією він в діда, блядь, перетворився. Він старший мене на 2 роки чи на 3. Він сідий, він сивий весь. Я кажу: Вова, що у тебе? Він каже: чувак, я тобі кажу, тут шоу Бенні Хіла. Чого тут тільки не буває. І ніколи, коли всі громадяни наші, оці яйценосці, парафінять ТЦК, я просто завів би їх на день, на два, щоб вони подивилися, що це за козляча робота. У мене Кент є, ми з ним воювали на Бахмуті. Він приїхав воювати з Франції, у нього поганяло Париж. Їх вижило з розвідроти двоє. Париж і Вовчик. Так от, Вовчик зараз з нами, а Париж йому перебило ноги. Ну, прям сильно перебило. Він людина, яка ходить з тросточкою. Він зараз працює в ТЦК в Одесі. І це настільки героїчна і достойна людина. Він дрищ, він нижчий за мене на півголови, він важить кілограмів 55. Але він рекс, він наробив таку кількість підорів, що я навіть не знаю, скільки там, за сотню, один. Він заводив людей на позиції, він стрілявся з підорами на дистанції 5-6 метрів. Це страшно. І він вижив. І от він зараз працює в ТЦК.
І коли я побачив цей їбучий шеврон, цей шеврон зароблено кров'ю, а не видано в ТЦК чи щось таке. Блядь, чуваки, я коли побачу такого військового, я ухо йому віддіру. Тому що я знаю дуже достойних людей, які працюють в ТЦК. І це козляча робота. Хто знає, що, наприклад, в одному з ТЦК міста Києва було самогубство серед офіцерів. Викинувся офіцер з балкону. А чому викинувся, знаєте? Тому що в нього робота була сповіщати родини загиблих. Не вивіз, чувак, просто банка потекла, і він скинувся з 8-го поверху чи з 9-го. Все, 200. І коли я бачу на бусиках ЗСУ не ТЦК, хочеться підійти, відкрити ту двері, да насяти туди. Сказати, чуваки, ви проти кого катите? Ви завтра тебе поранить, і ти будеш в тому ж самому, блядь, ТЦК. На цій козлячій роботі. А робота не хороша, Ром, ти був в ТЦК, ти бачив. Нормальні, притомні люди, з ними можна
Та я знаю, ні, я тут не заперечую.
Вольну роботу.
Channel One, цей лисий топить за ТЦК, у нього дах поїхав. Це в тебе, блядь, дах поїхав, Channel One.
Ну, вибачте.
Вообще, ну, тобто, це от реально ми десь не там повернули. Тобто люди не відчувають на собі війни. І для мене це, знаєш, от шкірою відчуваєш ти на собі війну або не відчуваєш. Ну, купа людей, я просто бачу, вони просто не відчувають на собі війну. Вона їх не доторкнулася ніяк. Пальчиком в голову не прилетіло, рідних не вбили. Я, вибачте, це тяжко вивозити реально, знаєш, ну, типу, ми всі ПТСРники. Я тут з Берліна приїхав, і я ж мене запитують, як життя? Я починаю розказувати, і я, ясна річ, я скочуюся до того, там повітряна тривога, там загинули, там, типу, ТЦК, ці всі історії кажуть, і всі такі, а, ну, все, йобнутий, типу, Ром, давай, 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 ну, типу, все, пока.
Я б хотів відповісти цьому хую про ТЦК. Я топлю за ТЦК, бо ти, козляра, сидиш вдома, блядь, поки мої коріша гинуть на війні, підріла. І підійди, скажи мені це в очі. Я тобі так протоплю, я тебе особисто туди зведу і проведу по кожному кабінетові. Тому що мають бути рівні умови. У мене є бізнес, у мене є родина, у мене двоє дітей. Чому я вимушений замість тих півроку, за які ми, перша хвиля, стримували, сука, цю навалу. У мене декілька товаришів загинуло на Мощуні, під Бахмутом, на Угледарі. Да багато, ну просто часу не вистачить всіх перелічити. Я 2,5 роки тут, я приїхав додому, блядь, постиратися і скласти речі, бо я в понеділок знову їду під Харків. Якого хуя я цим маю займатися? Чим я гірший за тебе, козляра?
От і все, що я можу йому сказати. Просто справа в тому, що оці от яйценосці мамкіни, вони бояться на вулиці підійти і сказати це в очі. Тому що розмова не вийде. А коли вони бачать, що їде військова машина, звідти виходить 4 чувака здорових у формі, вони оченята свої опускають, соромно їм. А про комунікацію і про рівні умови я б хотів сказати ще раз. Комунікація гівно раз, а рівні умови потрібні для всіх. І тоді, коли не буде місця для спекуляцій, люди приймуть те, що так чи інакше вони будуть йти служити. Чому я готувався з 14-го року, я відвоював в АТО, і після цього я займався стрільбою, вчився в військовому інституті за своїм бажанням. Тому що я розумів, що далі буде. А ви, блядь, сидите і дивитесь телек, чи читаєте якісь там телеграм-канали. Ми відбили 200 метрів. Та пойди отбей хоч 5. Я хочу подивитись на це. І тому мають бути рівні умови, Ром. Для всіх, загалом для всіх.
Так я згоден.
Щоб ви розуміли, от у мене є коріш Серега Позняк. Серегі Позняку під Харковом на Ізюмі відірвало ногу. Він мільйонер доларовий. У нього є крутезна інвестиційна компанія Кранвест. Там йому просто супер портфель, там мільярдами доларів його інвестиційний портфель ісчисляється. Так от, йому відірвало ногу. І він продовжує служити. Командир Хартії, мільйонер. Він продовжує служити. Він зробив одну там з найуспішніших нацгвардійських груп. Я не бачу ніякої різниці. Ну, різниця лише тільки в тому, що і багаті, і бідні служать. Ну, але ті, хто вибрали це для себе, це люди про відповідальність та про інтелект. А хто каже, він цей лисий топить за ТЦК, ну, для того, щоб називати мене лисим, ти, козляра, должен зі мною прожити життя. Я не лисий, я гідродинамічний для тебе, ушльопок.